Леся Українка, "Вечірня година". Уже скотилося із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітилися у небі зорі, уже заснула, заснули гори. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо.
Леся Українка. Якби я всіми барвами владала. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко пречисте, літо. Домовила б пречисті руки, чого домовить нездоланні гуки. І знав би ти, що я в душі моїй, ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь, вмре, загине враз зо мною.
Леся Українка. На зеленому горбочку. На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде її мати, і до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
Леся Українка. Стояла я і слухала весну. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії.